Привіт! Сьогодні і кожного дня саме час зробити правильний вибір. Вибір у сторону виконувати призначення, яке нам давав Господь, будувати Царство Небесне, будувати тут на землі вже його, не будувати, е, не знаю, якісь собі захмарні статки або концентруватися лише на тому, щоб виконати власні бажання, на тому, щоб догодити собі, а виконувати наше справжнє призначення, бути учнями, бути служителями, проповідувати слово, нести його, каятись, виправлятись, змінюватись кожного дня. Це є справжнє наше призначення. І я розумію, що якщо я не виконую це призначення, тоді я не можу мати Царство Небесне, тоді я не можу мати вічне життя з Богом. І тоді а, просто, просто я буду вигублена, як і ті люди в старому заповіті, і в новому навіть заповіті, які не послухалися Бога. Тому що Господь, Він сказав, що потрібно робити, Він дав слово, Він дав Божих людей, які є помічниками, які а, допомагають дійсно, які ведуть до духовного зростання, але як люди, вони не покаялися, вони не змінилися. І я можу бути такою, і тоді дійсно все, що я отримую, це вічну смерть у пеклі. І я розумію для себе, що мені важливо кожного дня працювати над собою, змінюватись дійсно і виконувати своє призначення. Амінь.